Перший досвід в армії, приїхав на захист України, працював за кордоном. Війна йде вже 4 роки, і друзі воюють, всі воюють, проводять навчання. Видно, що досвідчені інструктора, які побували там не один день і пройшли ту війну, вже побачили там різних багато нюансів, дуже багато розказують, яке воно є насправді там, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях, як поводитися зі зброєю, яка вона є, види озброєння, стрільба в русі і прикриття один одного. Тактична медицина так, звичайно, була. Ну, наприклад, я до цього чув тільки, що там штучне дихання, я думав, це все спасає чоловіка.
Грудної клітини. Так же само не забуваємо про спину.
Ну, а багато, дуже багато чого навчили, яке воно, навіть всім цивільним його треба знати, а в нас ніхто не знає.
Якщо є вхідний отвір, то
Хоча війна вже який рік іде. Ну, не тяжко мені, наприклад, було. За себе скажу. Україна і сім'я. Щоб жити тут в Україні, залишатися і, ну, захистити сім'ю, щоб вони так же не виїжджали нікуди, щоб вони тут залишалися і жили в Україні. Мрії мене вже мої роки повернутися додому <laughs> і поселитися вдома, і жити своє удовольствие на вільній нашій рідній землі.